Вітаю вас! В етері програма «Про місто». У студії для вас працює Андрій Цепуга. За мить підсумуємо найважливіші події з життя Івано-Франківська. Пам'яті воїнів. У селі Підпечери Івано-Франківської громади відкрили анотаційні дошки дванадцятьом загиблим захисникам. Вшанувати героїв зібралися їх рідні та односельчани. Більше про пам'ятний захід дивіться у наступному матеріалі.
Вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Одразу дванадцятьом загиблим мешканцям села Підпечери відкрили анотаційні дошки біля пам'ятника Степана Бандери. Староста села Ігор Овчар розповідає, в майбутньому планують започаткувати сквер пам'яті.
Це не просто анотаційні дошки нашим односельчанам, воїнам, героям, а ми хочемо започаткувати тут сквер пам'яті всім героям, всім людям, які боролися за волю України, за її незалежність і віддали найдорожче своє життя. Тому тут, в центрі села, біля пам'ятника Бандерам, якраз буде і такий сквер планується, де ми поставимо тут ще могилу січовим стрільцям. Це все в найближчих планах.
Серед родичів загиблих воїнів – дружина Володимира Гречаника. Ольга розповідає, Володимир добровольцем пішов захищати Україну. Загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу на Запорізькому напрямку.
Пройшло два з половиною роки, але все рівно для нас це дуже важко, дуже тяжко. Час не лікує. Час, може, стирає рани, не поглиблює їх, але не лікує. Сьогодні я прийшла на відкриття анотаційної дошки і щиро хотіла би подякувати усім, хто причетний до цього відкриття, хто згуртувався, тому що Алея Слави – це алея, яка буде нагадувати людям про те, якою ціною дається нам наша свобода, наш мир і наш вибір.
Пані Оксана – мама загиблого Тараса Валила. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року він загинув поблизу населеного пункту Званівка Бахмутського району Донецької області.
Тарас, він був дуже такий справедливий, він йшов за народом, він дуже любив Україну. Він казав: мамо, як треба буде загинути, я загину за Україну.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, наш обов'язок – гідно вшановувати та берегти пам'ять про кожного захисника.
Я дякую селу Підпечери, що в такий спосіб, в такій алеї вшановується пам'ять героїв. Ви є другим селом нашої франківської громади, яке зробило саме таку алею слави у такому святому місці для Підпечерівської громади.
Я вам щиро вдячний, що вдалося це зробити і сьогодні освятити. Бо пам'ять – це найважливіше.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
двісті тридцять п'ять сторінок пам'яті і пошани. Відбулась презентація другої книги «Почесні громадяни Івано-Франківська». Вона містить тридцять вісім знакових імен міста. Це герої АТО, воїни Зе Ес У, які воювали на Сході з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік та загинули. Більше про книгу дивіться у сюжеті.
Історії видатних людей. В Івано-Франківську презентували другу книгу про почесних громадян міста. У ній зібрали інформацію про тридцять вісім франківців, яким присвоїли це звання від квітня дві тисячі дев'ятнадцятого до лютого дві тисячі двадцять другого року.
В цю книжку в основному потрапили герої АТО, так званого АТО, тобто ті вояки Збройних сил України, наші жителі Івано-Франківська, які з чотирнадцятого по двадцять другий рік воювали на Сході, які загинули. Тут, власне, тут є тільки декілька цивільних осіб, серед них Микола Круть, серед них Микола Климишин, серед них Степан Пушик, серед них Орест, художник Орест Забродський, а в основному це всі хлопці, які загинули.
Є у книзі й історія Ярослава Чомка. Він був молодшим лейтенантом медичної служби резерву, учасником російсько-української війни. Загинув дванадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року від кулі стрільця в спину, допомагаючи пораненому військовому на полі бою в місті Артемівськ.
Найцінніше, що придумало людство, це книгу. Те, що написано в книзі, зберігається роками, віками. І ми маємо надію, що іменно ця книга буде зберігатися. І якщо нас уже не буде, ми не будемо в змозі нагадувати про своїх дітей, то ця книга нагадає, вона повинна бути в бібліотеках, в школах, щоб майбутнє покоління знало своїх героїв.
Серед почесних громадян є вселенський патріарх Варфоломій. Свого часу він приклав багато зусиль, щоб викорінити ворожу московську церкву.
Це, безперечно, і той духовний зв'язок патріарха Варфоломія з Україною в цілому, і його підтримка у боротьбі теперішній російській з нашою вітчизною. Він відкрито став на захист нашої батьківщини, осудив дії не тільки російської армії, уряду і Володимира Путіна, але осудив і дії патріарха Московського Кирила, який фактично об'явив Україні священну війну.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, над другим виданням цієї книги працювали довго, і це справді важка праця.
Це насправді нелегка робота. Зібрати всі довідки, зібрати, поспілкуватися з кожним, ну це титанічна праця. І я вірю в те, що ця книга, вона буде дуже корисною нашим бібліотекам, нашим дітям, і коли будуть готуватися до відкритих уроків, коли будуть готуватися до певних заходів, вона буде в пригоді. І це є дуже важливо, що ми увіковічнюємо пам'ять наших героїв. Це справді друга книга. Розуміємо, що буде ще і третя, і, можливо, четверта. На жаль, війна триває, і кількість наших героїв, які героїчно б'ються на фронтах і, на жаль, загинули, є великою. Але наш обов'язок все-таки не забути і вшанувати пам'ять тих, які боролися з чотирнадцятого року по двадцять перший рік.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ще більше понижень. В Івано-Франківську продовжують реалізовувати проєкт, який покликаний зробити вулиці міста доступнішими для усіх мешканців. Наразі на завершальній стадії знаходяться ділянки пішохідних переходів по вулиці Чорновола. Де ще тривають роботи та про майбутні ремонти розкаже Юлія Торконяк.
Наприкінці минулого року в Івано-Франківську створили мапу доступності. Працювали над нею радник голови громади з питань доступності Юрій Гапончук спільно із людьми з інвалідністю та департаментами. Відтак визначили п'ять великих маршрутів, які потрібно зробити комфортними для маломобільних людей. Усі вони ведуть з центру до медичних закладів та парку.
Перед початком своєї роботи я проаналізував дороги, тротуари, сполучення в сегменті доступності і визначив найбільш важливі на сьогоднішній день місця та ділянки. Це є лікарні, це є різні заклади та підприємства.
Перший маршрут, який завершили, повністю пролягає від обласної лікарні Івано-Франківська до центральних вулиць. Результат виконаних робіт свого часу перевірила інспекція на візках колісних.
В першу чергу ми вибираємо ті об'єкти, де проходять реабілітацію, лікування наші хлопці і люди з обмеженими можливостями, щоб було їм комфортно добиратися, щоб вони не відчували перешкод.
І тому ми якби реалізували вже проект від обласної лікарні до центру міста.
Наразі на завершальній стадії робіт знаходяться ділянки пішохідних переходів по Чорновола. Вздовж усієї вулиці зроблені пониження та встановлена тактильна плитка.
Тактильну плитку декуди ми на переходах з'єднуємо направляючими тактильними плитами, так, щоб можна було з одного переходу незрячим людям перейти на другу, на другу частинку переходу. Багато людей йдуть до парку відпочинку. Наприклад, через парк відпочинку можна вийти на вулицю Шевченка, яка якраз для маломобільних груп населення відповідає по, ну, по всіх цих параметрах. Теж можна перейти на вулицю Мазепи, яку ми теж маємо зробити, щоб можна було це перейти. Ну, крім того, що є парк, де дуже багато збирається людей, і є пологовий будинок, теж дуже багато є людей, які їдуть туди, багато зупинок. Ну і тому всі ці переходи, які, які є поблизу до зупинок, ми мусили всі переробити для маломобільних груп населення.
Пониження зробили і біля міської лікарні на вулиці Матейка. Крім цього, тривають ремонтні роботи на вулиці Мазепи. На декількох ділянках використовувались плитки та бордюри, які стояли раніше. За словами представника підрядника, в результаті цього вдалося суттєво зекономити на матеріалах та вартості робіт.
Ми демонтовуємо старі бордюри з каменю, їх понижуємо, а також вкладаємо тактильну плитку. Якщо це на великому перехресті, то тактильна плитка з одного пониження з'єднується з іншим, щоб люди могли, мали змогу безпечно переходити. Також це дуже важливо для тих людей, які пересуваються на кріслі колісному, чи молоді мами переводять з дітьми з колясками, а також для людей похилого віку.
Голова громади Руслан Марцінків каже, завдяки спільним зусиллям місто стає більш комфортним для усіх мешканців.
Питання доступності сьогодні, напевно, після питання підтримки захисників, напевно, стоїть на другому місці по важливості. Тому працюємо, робимо ці роботи. Дякуємо, що тут долучається багато людей до цієї роботи. Надіюся, що місто стане більш доступнішим для людей з інвалідністю.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Від Донецька до Івано-Франківська. З початку повномасштабного вторгнення на Прикарпаття релокувалось чимало підприємств. Одне з них функціонує в обласному центрі. Воно спеціалізується на виготовленні верстатів з числовим програмним керуванням. Більше про роботу цього бізнесу дивіться у наступному матеріалі.
Продовжують свою справу у тиловому регіоні. У дві тисячі двадцять другому році у зв'язку з повномасштабним вторгненням в Івано-Франківськ релокувалось підприємство, що спеціалізується на виготовленні верстатів з числовим програмним керуванням. Директор компанії Віталій Новиков розповідає, свою діяльність вони розпочали ще у дві тисячі десятому році.
Починав у Донецьку збирати верстати з Ч П К.
Потім е, почалася війна, в дві- у дві тисячі чотирнадцятому я виїхав звідти, е, потім переїхав у Каховку, продовжив е, свою діяльність, е, працювали, були люди, ну, була база. Потім переїхали вже, ну, у двадцять другому році у Івано-Франківськ. Файне місто, сподобалось, маленьке, маленьке обласне, обласне місто. Е, ну, зараз працюємо у боксах. Е, ось, треба люди, треба зварювальники, треба маляри, треба дизайнери. Ну, треба працювати.
Обладнання, яке виготовляє підприємство, використовується в багатьох галузях, зокрема у деревообробці, медицині, металургії та металообробці. Верстати можуть обробляти різні матеріали, такі як скло, пластик, дерево, метал, різні види тканин та багато іншого. Також займаються ремонтом, налаштуванням виробничих ліній і автоматизацією виробництва.
Підприємство працює досить важко, тому що це вже другий переїзд. Бачите, спочатку з Донецька в Каховку, з Каховки до Івано-Франківська, але е, хочемо сьогодні таким чином цю акцію підтримати підприємців, щоб більше знали, будуть більше звертатися, хороші станки, хороші працівники. Дуже важливо, що таке підприємство знайшло домівку Івано-Франківську.
Директорка управління праці Наталія Дмитраш каже, багато внутрішньо переміщених осіб знаходять нові можливості в Івано-Франківську, реєструючи власний бізнес. На сьогодні це сімдесят дев'ять суб'єктів господарювання.
На сьогоднішній день зауважили, що дуже багато відкривається бізнесу внутрішньо переміщеними особами, які реєструються у нас фізичними особами-підприємцями і відкривають такий дрібний бізнес. Це є дуже потішно, оскільки ми розуміємо, що люди приїжджають, не зупиняються, не чекають на виплати, на допомоги, а продовжують свою там діяльність, або навіть багато з них здійснюють якусь там свою мрію, яку вони думали зробити там, або вагалися, а тут, в нашому місті, вони реалізували свої мрії.
Попри всі труднощі, викликані війною, український бізнес продовжує працювати. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Поєднати свої долі у серці міста. З дві тисячі сімнадцятого року франківцям та гостям пропонують можливість одружитися у скорочений термін. Йдеться про проєкт Міністерства юстиції України «Шлюб за добу». Скільки людей за цей час скористались послугою, знає Юлія Торконяк.
Швидко, доступно та унікально. У дві тисячі шістнадцятому році в Україні стартував проєкт Міністерства юстиції «Шлюб за добу». А вже чотирнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого ця послуга стала доступна в Івано-Франківську. Тут її надає комунальне підприємство «Центр розвитку міста та рекреацій». Реєстрація шлюбу відбувається у серці міста – у ратуші.
Які переваги шлюбу за добу?
По-перше, як ми вже говорили, що це скорочена реєстрація. Як люди інколи питають, чи це все законно і так далі, так, абсолютно, тому що це спільний проект, де є ми як організатор, а державні реєстратори з боку РАЦСу приходять і засвідчують цю всю подію.
Послуга доступна не лише для мешканців Івано-Франківська, але й для жителів інших міст України, а також громадян інших держав. Зокрема, були молодята з Німеччини, Ірландії, Іспанії, Ізраїлю, Грузії і навіть з Мексики, Америки та Австралії.
Першою парою, до речі, були у нас кияни, це така трошки історія нашого проекту, це були кияни Павло та Ірина. І загалом за весь цей час, дві тисячі сімнадцятого року, у нас одружилися, скористалися цією послугою шлюб за добу п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять пар. Найбільше це, звичайно, що Україна, далі в нас де Польща, Німеччина і Молдова. А, ну і бачите, така цікава географія така для розуміння того, хто в Франківську і з якої країни у нас тут одружився.
До слова, цьогоріч на річницю проєкту за традицією для молодят фотолокація буде оновлена. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Дякую, що ви дивились програму «Про місто». Залишайтесь телеканалом РАІ, щоб завжди знати про головні події Івано-Франківська. Будьте сильними, підтримуйте Зе Ес У і пам'ятайте, все буде Україна!